Єднання України. На Буковині жителі одразу трьох областей відзначили День Соборності. Нині, як і понад 100 років тому, українці борються за право бути самостійними, незалежними, вільними громадянами своєї суверенної держави. У Хотинській фортеці вшанували героїв та стверджували, наскільки важливо зараз згуртуватися заради спільної мети. Більше дізнавався «Чернівецький репортер».
Катерина Поліщук – пташка з Азовсталі. У День Соборності заспівала гімн українських повстанців. Слова, які актуальні і зараз, пролунали у форпості Хотинській фортеці.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Віктор Безверхній нині служить у ЗСУ, захищає Україну від чергового російського терору. До вторгнення був викладачем. Каже, свято Соборності насамперед важливе для молодих українців.
Я вже служу, можна сказати, все своє життя. Я в минулому служив строкову службу, виконував військовий обов'язок в Афганістані. Діти брали приклад на нас, а так як я викладач, маю показувати своїм прикладом.
Голова Чернівецької ОВА запевняє, цей день особливо важливий зараз, коли окупанти роблять все, аби забрати його у нас.
Свято, яке сьогодні виборюється кров'ю нашими дівчатами і хлопцями на передовій зі зброєю в руках, дійсно бореться за нашу незалежність.
Понад 100 років тому, 22 січня, проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західно-Народної Республіки. Після чого українці зіткнулися із війною та терором з боку Радянського Союзу.
Збулися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. Саме так розпочинався акт злуки. Ми все це пам'ятаємо. Як би нас не хотіли розділяти, саме в єдності є наша сила.
Сьогодні історія повторюється, і зовсім скоро День Соборності відзначатимуть і на Донбасі, і у Криму, каже голова Тернопільської ОВА Володимир Труш.
Після перемоги ми розуміємо, що це буде воз'єднання. Я впевнений, що синьо-жовтий прапор замайорить як і в Сімферополі, так і в Луганську, так і в Маріуполі.
Кількасот людей, які у День Соборності прийшли до Хотинської фортеці, а також посадовці, віддали шану усім захисникам. Схилились героям минулого та відзначили тих, хто відстоює батьківщину зараз. Генрієта Беух, Максим Берник та Андрій Кордубан. Чернівецький репортер, телеканал С4.